Невже українська гривня, дорогі глядачі, недооцінена і нас знову дурять? Ну отже ж, є ж індекс Біг Маку, який каже про те, що там українська гривня має коштувати чи не там долар за гривню, там, чи євро за гривню. Давайте розберемося з цією белібердою раз і назавжди, і щоб ви просто подивилися це відео і знали, що відбувається і як трактувати економічні процеси. Зокрема, цей індекс, який взагалі придумали журналісти The Economist ще в 1986 році. І з того часу він укорінився у свідомість людей як сталий економічний показник. Ідея доволі проста. Якщо Біг Мак продається в більш ніж сотні країн, то його ціна може бути зручним способом порівнювати вартість життя і реальну купівельну спроможність валют. Якщо, скажімо, в США бургер коштує $6, а в Україні трохи більше $3, то це може свідчити про недооціненість гривні. Саме такі заголовки з'явилися нещодавно, наче гривня недооцінена більше ніж на 47%. Хто ж обдурює українців? Відповідно, валютний курс мав би бути десь 22 гривні за долар. Тож сьогодні поговоримо, що впливає справді на ціну Біг Мака, як формуються валютні курси та чи все ж таки можна виміряти вартістю Біг Мак величиною економіки. І ще є індекс борща і таке інше, там ще окремі речі будемо говорити, чому це не працює, як то хочеться. В основі індексу Біг Маку лежить ідея, що якщо валютні курси чесні, то за однакову суму в різних країнах людина має змогу купити однаковий набір товарів. Це і є спрощена суть паритету купівельної спроможності, але вимірювати цілий кошик товарів надто складно, тому The Economist вирішила спростити. Чому б не взяти щось просте, знайоме і однакове по всьому світу? Біг Мак, наприклад, макдональдський. Є практично це все в кожній країні, майже половину країн світу, а склад бургера більш-менш сталий. Саме тому Біг Мак став таким собі неофіційним економічним індикатором. Сам процес розрахунку виглядає так. Беремо ціну Біг Мака в іноземній валюті, ділимо на ціну в США, отримуємо прихований обмінний курс, порівнюємо з реальним курсом і дивимося, чи валюта переоцінена, чи недооцінена. Власне, як ми на початку відео з вами і говорили. Через свою простоту індекс Біг Мака і набув світової популярності. Основна теоретична ідея індексу – це закон єдиної ціни. Він говорить, що якщо немає бар'єрів, то однакові товари мають коштувати однаково в різних країнах, коли все перераховано в одну валюту. Але в реальності цей закон може діяти тільки в утопічному світі. В тому-то його і проблема. Можемо навіть уявити, що Біг Мак – це чи не єдиний продукт, який може виробляти економіка, та навіть в такому випадку теорія не справджується. У вартість Біг Мака входять не тільки витрати на його компоненти, також туди входять зарплата касира або оренда приміщення в центрі міста. Ці витрати можуть відрізнятися в рази між країнами, навіть всередині однієї країни, там Нью-Йорк або містечко в Оклахомі, дадуть різні ціни на Біг Мак, навіть якщо долар там той самий. А ще є вартість комунальних послуг, податки, вартість місцевої реклами, які Макдональдс враховує у фінальній ціні.
Зарплати – це одна з найбільших відмінностей. В Швейцарії співробітник Макдональдс отримує у рази більше, ніж, скажімо, в Індії, і це прямо впливає на ціну бургера. Оренда теж відіграє свою роль. Вона дорожча в Лондоні, ніж у Бухаресті. Також у різних країнах різні податки, мита, субсидії. Наприклад, у скандинавських країнах ПДВ на ресторанні послуги може бути дуже високим. Та й не варто забувати, що Макдональдс – це насамперед корпорація, головною метою якої є отримання прибутку. У деяких країнах Біг Мак дорожчий, бо його позиціонують як преміальний продукт, в інших дешевий, бо інакше ніхто не купить. Ціна в цьому випадку просто відображає те, за скільки споживачі в конкретній країні готові купити певну кількість бігмаків, а виробники продати їх за таку ж ціну з розрахунком на прибуток. Ну і політику Макдональдса теж в кожній країні враховуємо. Макдональдс теж адаптується до реалій кожного ринку, де працює. В одному випадку їм вигідно продавати більше за нижчою ціною, так тут також діє ефект масштабу. Та й Біг Мак не такий ідеальний продукт для порівняння. У різних країнах він може мати трохи інший склад. Найяскравіший приклад – Індія, де не їдять яловичину, тому замість класичного Біг Маку продають Махараджа Мак з курятиною. Це зовсім інший продукт взагалі. Проблеми виникають навіть тоді, коли ми намагаємося порівняти один єдиний товар Біг Мак. А що вже казати про цілу економіку, яка виробляє величезну кількість різних товарів і послуг з різною якістю і специфікою, відповідно різними ціноутвореннями. Як на будь-якому ринку, валютний курс визначається співвідношенням попиту і пропозиції. Якщо хтось хоче купити доларів більше, ніж хтось інший хоче їх продати, ціна долара зросте. Щоб купити українську продукцію, пшеницю, метал, IT-послуги чи навіть просто туристичні послуги, іноземний покупець має заплатити в гривні, бо саме гривня є засобом платежу всередині країни. І от щоб це зробити, йому спочатку доведеться продати свої долари, євро чи іншу валюту і купити за них гривню на валютному ринку. Цей обмін і створює попит на гривню. І чим більше світ хоче українських товарів і послуг, тим більше потрібно гривні, тим більше цей попит і тим міцнішою може ставати валюта. У нас, до речі, в історії України була така ситуація, коли на український метал просто був шалений попит, це були шалені гроші йшли, і це тиснуло на гривню, і вона все більш укріплялася. От навіть там чи не до 20, там одної чи двох дійшло, там дуже сильно укріпилася. От така історія була у нас. Тож, про що мова? Ми не можемо оцінити масштаби виробництва чи асортимент того, що країна реально може запропонувати світові, просто дивлячись на ціну Біг Маку. Навіть не можемо порівняти інфляцію за ним. Про українську інфляцію, фактори, які на неї впливають, ми писали на нашому, до речі, телеграм-каналі. Є дуже хороший пост про те, що буде далі. Доєднуйтесь, це дуже корисно. До речі, у мене тут збір на Веприк. Це автоматизовані системи, які дозволяють вирішити одну з головних проблем на сьогодні наших сил оборони – це постачання на лінію оборони, лінію зіткнення, і ворог намагається знищити українську логістику. І отакі автоматизовані системи, як Веприк, дозволяють більш ефективно оборонятися на найгарячіших напрямках, де зараз і б'ється бригада «Рубіж». От на неї ми збираємо. Там щось під 800 тисяч, вже частина була зібрана іншими там партнерами. Ми взяли планку більше 400 тисяч, як ви бачите, вже більшу половину зібрали, залишилося небагато, тож давайте, друзі, приєднуйтесь. І ще, що найголовніше, ці автоматизовані системи дозволяють і евакуйовувати наших поранених бійців, і це рятує життя. Тож кидаємо 2 гривні ось сюди. Можливо, недоречно оцінювати економічний потенціал країни лише через Біг Мак, якщо врахувати сферу інтелектуальної праці та послуг, а саме ці напрями все частіше формують економічну вагу країн в 21 столітті. Індекс не може виміряти, скільки умовно Україна експортує годин інтелектуальної праці, які доходи приносить креативна економіка, чи скільки висококваліфікованих фахівців залучено в глобальні ланцюги доданої вартості цієї країни. Відповідно, індекс Біг Мака – це радше економічна цікавинка. На жаль, дехто намагається використовувати його як ключовий аргумент у економічних дискусіях, опускаючи при цьому складність усієї економічної системи. І це надзвичайно погано, дорогі друзі. Це бред. До речі, ще можна поговорити про ціни в Україні. То в Україні дуже сильно варіюється на сьогодні ціна, наприклад, на землю. Колись вона була дуже дешевою, зараз вона зростає і є потенціал до більшого його росту з моментом процесом, особливо євроінтеграції. Тож це теж різні бувають оцінка цього важливого активу на початку відкриття ринку землі, в процесі євроінтеграції, коли країна вже в європейській інтеграції розвивається. Тобто ціни навіть в одній країні можуть варіюватися дуже сильно. А для тих, хто хоче ще більш детально взагалі розумітися про землю і навіть інвестувати сюди, а це надзвичайно цікаво і вигідно, ми маємо курс, який вже зараз в процесі запуску, тож ви можете долучитися і отримати такий цікавий і досвід, і інструмент українську землю, яка коштує не так дорого, як взагалі можна було собі подумати. Тож посилання буде в описі. Всім всього найкраще. До зустрічі!